Всім привіт! Це тижневий прогноз на період з 4 по 10 серпня. Даний прогноз є загальним, тому він може програватися частково або не у всіх. Проте я думаю, що дані рекомендації будуть нам всім корисними і допоможуть краще розуміти причини і наслідки ситуацій, подій, які будуть нас чекати цього тижня. Якщо ви бажаєте особистий прогноз або розглянути особисту ситуацію в таро розкладі, ви завжди можете звернутися за консультацією до мене в Інстаграм. Посилання є в шапці профілю. В даному прогнозі ми подивимося загальні тенденції тижня, пораду на тиждень і також пройдемося коротко по сферах життя. Також я б хотіла зробити для вас оголошення. Від сьогодні ви можете отримати відповідь на одне своє питання безкоштовно. У вас буде така можливість тричі на тиждень. Дану рубрику я запускаю в своєму Інстаграм, тому якщо вам цікаво, всі деталі, умови участі я описала в останньому пості в Інстаграмі. Переходьте, будь ласка, читайте і чекаю ваші питання. І так, прогноз на тиждень. І порада на тиждень відразу. Прогноз на тиждень. У нас загальні тенденції четвірка кубків. І порада на тиждень четвірка мечів у нас. Так, четвірка кубків в тенденціях тижня говорить нам про схильність до самотності, тобто такі енергії, коли хочеться побути одному, коли від всього втомився, немає ніякої мотивації щось робити, не хочеться нічого змінювати. Тиждень може бути досить такий рутинний, коли все от монотонно, все так тягнеться, нудно, проте емоційно також досить важко це все буде переживатися, тому що коли людина нічим не горить, немає в неї натхнення, відповідно, енергії в неї також не дуже багато. Її вистачає максимум на те, щоб виконати якісь базові речі, базові справи. Хтось на цьому тижні відчує, що він втомився, хтось буде досить депресивно проживати поточний тиждень. У кожного на це будуть свої причини. Одне можу сказати, що більшість людей будуть замкнуті в собі і будуть варитися в своєму соку, якщо так можна сказати. Також, як такий супутній фактор, ми будемо схильні цього тижня дивитися на речі негативно, ніж позитивно. Тобто все у нас буде в чорно-білих тонах, і це такий стан, коли Ти не бачиш виходу, і навіть якщо тобі його показують на пальцях, ти все одно відмовляєшся бачити. Чому так? Давайте подумаємо, тому що психологічно ми звикли вже до того, що є, і, можливо, нам зараз не потрібно нічого змінювати. Нам легше все ж таки варитися в цьому соку, перебувати в цій системі, в яку ми вже вросли корінням, в цій звичці, і навіть якщо ми втомлені, навіть якщо у нас немає ресурсу, ми не готові щось змінювати. Ось такий стан буде цього тижня. Якщо брати якісь конкретні там справи, ваші плани, то тут важко говорити про те, що щось буде рухатись кудись, щось буде змінюватись. Все ж таки четвірка – це така фіксована карта, тому я думаю, тут буде все ж таки застій. Враховуючи тенденції тижня, порада на тиждень: якщо є можливість, візьміть відпустку цього тижня, вам потрібно відпочити, вам потрібна пауза. Це дасть вам можливість трішки скинути негативні емоції, перезарядитися і, можливо, якщо це буде дійсно відпустка, то знайдете нове натхнення, у вас з'явиться більше енергії на те, щоб продовжувати йти далі. Якщо ж у вас немає можливості взяти відпустку, тоді просто намагайтеся знаходити час для себе, побути наодинці. Що стосується якихось рішень, також приймайте їх наодинці. У вас має бути чиста голова, вона має бути вільна від зайвих думок, від зайвих слів з боку сторонніх людей. Тому все ж таки намагайтеся знайти час і місце, де ви зможете побути самі. І для всіх загальна порада: не приймайте цього тижня імпульсивних якихось рішень. Вони в тому числі можуть бути прийняті з врахуванням ось цього негативного такого мислення. І вони можуть бути неправильні. Тому тут ще як порада, намагайтеся не мислити негативно цього тижня, тому що у всього є завжди дві сторони. Є позитивна сторона, є негативна сторона. Дуже важливо бачити обидві. Так, що нас чекає в роботі цього тижня? Тенденції в роботі, кар'єрі з 4 по 10 серпня. В роботі і в кар'єрі дуже важливі будуть зв'язки, те, як ви будуєте комунікацію. Якщо ви в партнерстві якомусь працюєте, це буде набагато краще і результативніше цього тижня, ніж якщо ви відмовляєтесь від будь-якого партнерства, від будь-якої допомоги в робочих справах. Тому тут, якщо ви бачите, що ви зашиваєтесь, що вам не вистачає часу, приймайте допомогу, особливо, якщо вам її пропонують. Якщо не пропонують, знайдіть в собі сили переступити через своє его і попросити про допомогу. В цьому немає нічого страшного. Якщо ж загалом казати, то знайти нову роботу допоможуть вам зв'язки.
Тому цього тижня можна, в принципі, почати будувати комунікацію, щоб в майбутньому, наприклад, ці зв'язки вам допомогли. Тобто не факт, що цього тижня вам прийде пропозиція про роботу від якогось знайомого, проте цього тижня ви можете вже закладати фундамент на майбутнє. І загалом я скажу так, що дуже багато що буде залежати цього тижня від людей, які вас оточують на роботі. Тому звертайте увагу на те, як ви будуєте комунікацію, наскільки ви відкриті до цієї комунікації, наскільки ви коректно її будуєте, тому що ваше майбутнє буде залежати від того, як ви спілкуєтесь цього тижня з керівниками, з колегами, з клієнтами. Будьте до цього уважні. Також, якщо цього тижня ви будете дуже сильно завантажені в роботі, намагайтеся приділяти увагу не лише фізичному відпочинку, а й духовному. В даному випадку, наприклад, я можу вам дати ідею помедитувати. Це допоможе вам відпочивати не лише тілом, а й душею, а це дуже буде потрібно цього тижня, щоб зберігати свій розум, свою голову чистою. Так, фінанси. Що нас чекає в фінансовій сфері цього тижня? Тут, в принципі, фінансова ситуація буде досить стабільною. Я би сказала, що вплив сім'ї буде відчуватися на нашу фінансову ситуацію, на наш фінансовий стан. Тут можна назвати такі варіанти, як або отримання коштів від старших родичів, від сім'ї, або нам доведеться витрачати кошти на свою сім'ю, на родину в широкому такому сенсі. Давайте подивимось останній розділ прогнозу, що нас чекає в особистому житті для тих, хто в парі, і для тих, хто вільний. Так, і для тих, хто вільний. Так. Для тих, хто в парі, дев'ятка кубків. Для тих, хто вільний, трійка жезлів. Почнемо для тих, хто в парі. Перше, що б я хотіла сказати, для тих, хто в парі, зверніть увагу, що ваші відносини для вас цього тижня можуть стати такою зоною комфорту, куди ви зможете повернутися, щоб емоційно наповнитись. Тобто, да, в нас може бути рутина, в нас можуть проблеми бути в якихось інших сферах, можуть бути важкі ситуації. Проте ви можете розраховувати на підтримку партнера, на те, що ви через відносини з ним емоційно наповнитесь і відновитесь, і знайдете в собі сили з усім впоратись цього тижня. Тому я думаю, у відносинах цього тижня в парі все буде добре, відносини і партнерство буде для вас саме тією зоною, куди ви завжди зможете повернутися, де ви зможете розслабитися, де ви зможете відчути задоволення своїм життям і емоційно наповнитись. Єдине, що дев'ятка в нас все ж таки трішки така егоїстична карта, тому не забувайте про свого партнера, не забувайте, що не лише вам потрібна підтримка, турбота і хороший настрій, хороші емоції. Не забувайте цікавитись станом вашого партнера, справами вашого партнера, не перетягуйте одіяло лише на себе цього тижня, і тоді у вас все буде добре, і ніщо не зможе зіпсувати вам настрій у вашій парі. Намагайтеся також, проводячи час зі своїм партнером, наприклад, якось приємно, можливо, на побачення кудись підете і так далі, намагайтеся не вносити смуту якимись проблемами. Тобто от переключайтеся цього тижня між іншими сферами життя і вашими відносинами. Тому основна порада на даний тиждень: коли ви проводите час разом, просто переключайтеся. Переключайтеся і максимально вникайте в те, що відбувається між вами тут і зараз. І ті, хто в пошуку або, можливо, зараз і не в пошуку, тобто для вільних, що чекає в особистому житті. Якщо у вас нікого немає, то, в принципі, враховуючи тенденції тижня і ваш такий песимістичний настрій, я не бачу, що тут будуть нові знайомства і якісь можливості. Знову ж таки, це все через песимістичний погляд на ситуацію, це все через ваше небажання йти на зустріч, відкриватися і так далі. Тому тут робота лише з головою, зі своїм негативним мисленням може змінити дану ситуацію. Якщо у вас є якісь існуючі знайомства, можливо, ви ходите з кимось на побачення, є у вас залицяльники, то на даному тижні може трапитись так, що це буде останнє там ваше побачення. Чому так? Тому що ви через певні ситуації, через якісь слова зрозумієте, що у вас різні погляди на майбутнє, що вам з цією людиною не по дорозі. Знову ж таки, це може трапитись через те, що пройде певна новизна відчуттів, да? Ви звикаєте один до одного і вже немає такої ейфорії, кайфу, закоханість, можливо, проходить, і спадає ось цей інтерес. Да? І це нормально, це такий етап, і вирішувати лише вам, що робити далі. Чи ви продовжуєте далі спілкуватися, чи ви радикально приймаєте рішення. Можливо, у когось це дійсно буде досить радикальне і поспішне рішення, тому, знову ж таки, повертаю вас до поради, і я говорила, що не варто приймати імпульсивних рішень на емоціях, в тому числі і на відсутності емоцій. Тобто, от, мені не вистачає емоцій, да, тому ти мені не підходиш. Це також буде імпульсивне рішення. Можливо, навіть таким чином ви В своїй мотивації будете керовані бажанням спровокувати якусь емоційну розрядку. Да? Як він відреагує, якщо я от радикально так прийму рішення припинити спілкуватися, тобто вивести на емоції. Тому я хочу, щоб ви розуміли, якщо цього тижня ви досить радикально будете приймати рішення щодо подальшої долі вашого спілкування з якимись залицяльниками, то ймовірність, що ви продовжите після цього спілкуватися, що ви помиритесь, відновите спілкування, десь приблизно 30%. Тому подумайте. Можливо, варто просто взяти такий маленький тайм-аут на день, можливо, подумати і вже потім прийняти рішення. Тому тут така буде кризова точка, яку, в принципі, можна пройти як пара, далі можна розійтись. Для тих, хто в паузі, в якихось незрозумілих відносинах, тобто ви спілкувалися, але ось останнім часом щось незрозуміле між вами, або якась незрозуміла пауза, то навряд чи цього тижня будуть якісь зміни. Да? Все ж таки діло йде до кінця. І вам потрібно це визнати. Я думаю, на цьому в мене все. Якщо у вас лишились додаткові питання по прогнозу, ви можете їх лишити в коментарях, можете написати мені в особисті в Дірект Інстаграм, і я відповім вам, як тільки зможу. На цьому в мене все. Бажаю нам легкого і хорошого тижня. До зустрічі!